Я дякую, Савіку. Я теж не збираюся нічим ніяк мітатися. Більше того, я би дуже просила, щоб зараз, коли от я слухала пана президента, я отримувала задоволення від того, що я слухала все те, що насправді ми говоримо самі. І більше того, ми маємо проекти, готові проекти законів, внесені в Верховну Раду, які поки що не пройшли і не прийняті. І я хочу зараз Антону відповісти, це мій партнер по коаліції, це людина, з якою ми разом працюємо, але я хочу відповісти на ваше питання. Чому, коли ми намагаємося щось робити, у нас не виходить? Я знаю чому. Тому що ми намагаємось робити, а вони робили. Оце невелика різниця. Одні намагаються робити, а інші роблять. І наше завдання, і наше завдання сьогодні саме робити. І коли ми говоримо про держзакупівлі, Михайло, я вас расстрою. У нас нет электронных закупок, у нас есть только... Э, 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 нет, нет, у нас были только при, примеры, мы показывали, как это будет работать, но у нас нет еще в законодательстве узаконенного, узаконенной процедуры. Да, у нас був законопроект, який вніс уряд, і в якому були електронні закупівлі, але було і інші речі, які від, відмотували попередні реформи, і цей проект не пройшов. І сьогодні наше завдання дійсно зробити ці електронні закупівлі. І я от я вас слухала, я отримувала задоволення від того, що воно зроблено, воно працює.
Мы когда вели это, мы теряли, мы теряли месяц на электронных закупках в Грузии. Где-то три-четыре миллиона, потом посчитали, от двух до трёх-четырёх миллионов. Значит, и это при том, что коррупции у нас было меньше, чем у вас. В украинских масштабах это тридцать миллионов в месяц долларов.
Але я хочу сказати, що...
Вы теряете только на том, что у вас нет электронных закупок.
Але при цьому в Міноборони держзакупівлі йдуть абсолютно через волонтерів.
Все, сейчас, сейчас.
Да? Там